Номер тисяча двадцять шість. Обчисліть перше. В дужечках модуль мінус одинадцять мінус модуль мінус дванадцять поділити на три. Далі дужечки закрилися, поділити на модуль в дужечках двадцять один, поділити на модуль мінус сім, додати модуль п'ять других, помножити на одну цілу шість десятих. Закриваємо дужечки, закриваємо модуль. Дорівнює. Давайте з вами приберемо модуль. Значить, модуль мінус одинадцять – одинадцять, мінус модуль мінус дванадцять – дванадцять, поділити на три, це в нас в перших дужечках, поділити. Далі прибираємо модуль, дужечки двадцять один поділити на модуль мінус сім – сім, додати п'ять других, модуль п'ять других, помножити на одну цілу шість десятих. І закриваємо дужечки, модуль прибираємо, бо модуль цього числа буде це число, яке вийде в дужечках. Поїхали. дванадцять поділити на три буде чотири, одинадцять мінус чотири – сім, поділити. двадцять один поділити на сім буде три, п'ять других помножити на одну цілу шість десятих. Я збоку тут напишу п'ять других помножити на одну цілу шість десятих дорівнює, це п'ять других, помножити на одну цілу три п'ятих дорівнює. Ми скоротили шість десятих до трьох п'ятих. Тепер п'ять других ми множимо на п'ять вісім п'ятих. Скорочуємо п'ять, п'ять, один, один, і тут на два, чотири, тут один дорівнює чотири. Тут чотири, і тепер виходить сім. сім ми повинні поділити на три, додати чотири на сім. Дорівнює один. Тобто у нас вийшло один. Можемо тут записати. Друге. Модуль мінус двадцяти п'яти поділити на модуль мінус п'яти, додати модуль мінус сім третіх, Помножити на модуль три других, додати модуль мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює. Так, модуль мінус двадцяти п'яти двадцять п'ять треба поділити на п'ять, додати сім третіх, помножити на три других і додати нуль цілих п'ять десятих дорівнює. п'ять поділити на п'ять буде п'ять, додати. Тепер сім третіх помножити на три других. сім третіх ми множимо на три других, можна одразу на тут один, тут один, дорівнює сім других, дорівнює, це буде три цілих одна друга, або якщо записати у нас там десятковий дріб, давайте цей запишемо десятковим дробом, буде три цілих п'ять десятих. Тому у нас виходить плюс три цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. Значить, записуємо відповідь дев'ять. Молодці, завдання виконали.